Про які рублі ви балакаєте? <gasps> Кицюнька, спасибо за мотоцикл, зайка. Спасибо тобі. Про які рублі ви балакаєте, Киценька, спасибо за мотоцикл. <clears throat> Що ви балакаєте? Які рублі? Я що десь сказав рублі чи що? Я не пам'ятаю. А де я сказав? В якому контексті?
Ти тільки що сказав.
Костик, спасибо, дорогой. Де? А що я сказав про рублі? В якому этом фразе? Что-то я вообще не помню, що так сказав. По сто рублей, да, я сказав у футболке, да, десь. Оце сказав, і що тепер? Ну, гривен, і що? Я всегда говорю рублі. Не, що то рублі, що то рублі, що долари рублі. сто рублей американських. Могу сказати. І що? І що тепер? <laughs> Ну, сказав, і ще раз скажу. сто рублей. Що дальше? Вас давно не посилали? Я говорю рублі. <clears throat> Що думаєте, ви мене за- вкусите чи що? Ой, блядь, комедія. сто рублей сказав. Ай-яй-яй. Страшно. Расстрел, блядь, на площади. <clears throat> Расстрелять. Аферист, точно, що Аліня. Ага. Осталось написати, що не на мові. Щоб я вже послав окончательно. Що ти таке страшне дивиться? Зуби, як, блядь, чистять, боже. Ой, одні патріоти, нема в кого плюнуть. Тошнить уже от всього, да. То же саме.
Ти не забуваєш, тобі завтра на стрижку.
На сколько?
На десять.
На десять утра?
Угу.
А він тебе не може перенести на одинадцять? Напиши йому.
Зачем?
Ну, може, зможе.
Зачем?
Ну, просто, щоб вместе постричься. Не зможе, не зможе. Или мене, допустим, на шесть или на пять там возле тебе. Скажи, не можешь так сделать, чтобы мы с Самвелом были или утром вместе, или вечером? Так спроси. И все. Если нет, то пойдем каждый на свое время.
Як что так рано на стрижку записаться? Я люблю вообще с утра, чтобы все сделать. Что буду на три дня, на четыре, на пять вечера, день разорванный, блядь. <clears throat>
Я на ногті треба щось зробити. Тобі не надо?
Та тоже, може, надо.
Я не знаю, чи Оксана зможе. То що Оксані купити вже забув.
Мне педикюр надо, маникюр.
Оксана, добрий вечір. Я вас розбудив? Ну все, тоді передзвоните, коли будете свободні. А, я поняв. Я хотів спитати, там ніде нельзя мене впхати, щоб ногті зробити.
Послезавтра.
Тоді напишете, коли там здавете.
Ебане.
І, і Самвела теж, якщо можна. Хорошо, договорились, Оксана. Все, извините, давайте, спокойной ночи. Все, спасибо, давайте. М. тридцятого числа.
тридцать первого <laughs> вечером, блядь. Дениска, привет. Надо было тридцать первого ночью. <laughs> Новогоднюю ночь, блядь.
Який ти противний ужас просто. Скажи спасибо, що я тебе записав тридцятого числа по блату без записі ногті стригти.
Э, блядь. Ох и проблемы, Витя. Что делать? У каждого свои проблемы, Витя. Маникюр, педикюр надо делать. А як? Первого, да, блядь, в девять утра. А як же надо? Молодец, Коля. Спасибо, Анечка. А як же надо делать? И маникюр, и педикюр, а як? Приїде Укр-Укр. Я ляжу в кровать, а в мене ногті страшні на ногах.
Хто приїде?
Укр-Укр.
О.
Приїде Укр-Укр, ляже, буде мені ноги цілувати, а в мене ногті страшні.
Я ще від того вина кисляка відійти не можу, приїде.
Приїде.
Лучше б вино сладке вислав нормально.
Укр-Укр приїде в гості.
Як брашка.
<laughs> Він сказав, це саме лучше вино, що було у вас в отелі.
Ужасне вино. Лучше б Мондоро заказав за п'ятсот гривень, то лучше.
З ножницями приїде.
В следующий раз так буде висилати, скажи, що ми п'ємо Мондоро зелене. шістсот гривень стоїть, обалденне вино. Може вислати на Новий год. Я ще, кстати, не купив.
Підтримую, Коля.
Ну, мало ли, може він захоче щось вислати на Новий год, Укр-Укр, Мондоро.
А що він буде висилати? Не надо нічого.
Зелена бутилка стекляна. Очень вкусно.
Не надо. Не надо.
У нас воно продається тут.
Не надо.